Добрий день, мої сміливі хлопчики і гарні дівчатка. Сьогодні в нас незвичне заняття з розвитку мовлення і ознайомлення з природним довкіллям. Ми з вами, дітки, вирушимо в подорож. А в яку саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. Вона кличе нас в осінню подорож на прогулянку, щоб ми, дітки, помилувалися осінньою красою. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, мов мандри вирушать. Перша наша зупинка називається «Яка осінь?». Давайте, дітки, пригадаємо, як називаються осінні місяці. Так, це вересень, жовтень, листопад. Дітки, а скажіть мені, що восени відбувається? Йдуть часто дощі, листячко жовтіє і опадає, дні стають коротшими, а ночі довшими. Ми тепліше вдягаємось, бо на вулиці стає прохолодніше. Збираємо гарний, щедрий врожай. Відлітають пташки. Теплі краї. Давайте подаруємо осені наші компліменти і скажемо, яка вона? Різнокольорова. Дощова. Врожайна. Грибна. Холодна. Шелестлива. Заквітчана. Запаслива. Сіра або похмура.
Щедра. Журавлина. Молодці, дітки, ви стільки компліментів подарували нашій осені. А ми вирушаємо з вами далі. Дітки, ось наша друга зупинка, яка називається «Осінні чистомовки». Я буду промовляти, а ви за мною будете повторювати. Щі, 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 ідуть дощі. А тепер разом. Щі, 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 ідуть дощі. Ок, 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 ось колючий їжачок. А тепер разом. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ас, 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 прийшла осінь до нас. А тепер разом. Ас, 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 прийшла осінь до нас. Ай, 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 теплий одяг одягай. А тепер разом. Ай, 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 теплий одяг одягай. Іше, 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 стає холодніше. А тепер разом. Іше, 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 стає холодніше. Ай, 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 люди збирають урожай. А тепер разом. Ай, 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 люди збирають урожай. Молодці, дітки, гарно промовили всі чистомовки. Зараз, дітки, ми трішки з вами відпочинемо і зробимо невеличку гімнастику. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як хризантеми до сонця. Погарчи, як левеня. Рррррр. Вдихни аромат осіннього лісу, подмухай, як вітер на листочки, потопоти ногами, як ведмідь, який виліз із берлоги. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок.
Чудово! А тепер обійми себе руками за плечі, ніби ти закутуєшся у теплий пледик. Молодці, малята, відпочили трішки. Будемо рухатися далі. Наша четверта зупинка, з якого дерева листочок. Дітки, я хочу вам загадати загадку. Слухайте уважно. Золоте вбрання скидає, біле одягає і на зелене переміняє. Так, це дерево в різні пори року. Діти, а які ви дерева знаєте? Так, дуб, береза, клен, ялинка, горобина, липа, каштан. Осінь розфарбувала дерева та кущі по-своєму. Когось одягнула в жовте вбрання, а когось в яскраво-червоне. Тільки не знала, як фарбувати ялинки і сосни. У них немає листя, тільки голочки. І їх не змогла розфарбувати. Ось і залишились вони вічно зеленими. Золоті монетки на гілках гойдаються, як повіє вітер, з гілок зривається. Що це, діти? Так, вірно, це осіннє листя. Малята, подивіться уважно, з якого дерева цей листочок? Цей листочок з клена, він кленовий. А ось цей. Цей листочок з липи, він липовий. А ось такий. Такий листочок з дуба, він дубовий. Ось цей з берези, він березовий. А цей листочок з каштана, він каштановий. А ось такі листочки з якого дерева? З горобини. Цей листочок горобиновий. А ось ці голочки з якого дерева? З ялинки, так. Голочки ялинкові. Молодці, малята, ви чудово впорались. Граємо, дітки, далі.
І ось наша остання зупинка. Осінь добре, осінь погано. Дітки, ви вже багато чого знаєте про осінь, а вона буває як доброю, так і поганою.
Якщо це добре, плескайте в долоні. Якщо погано, тупайте ніжками. Осінь розфарбувала листя дерев в різні кольори. З листочків можна робити чудові букети. Восени часто йдуть дощі. Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. З осінніх дарів природи виходять чудові поробки. Осінь багата на врожай фруктів і овочів. Восени сонечко світить, але вже не гріє. Восени можна бавитися з листям. Через прохолодну погоду можна захворіти. Восени з дерев облітають листя. Восени дують холодні, сильні вітри. Восени птахи відлітають в теплі краї. Осіння пора – сезон грибів.
Ось і закінчилась наша осіння подорож. Дітки, в які ігри ми сьогодні з вами грали? Так, яка осінь, осіння психогімнастика, осінь добре, осінь погано, осінні чистомовки, з якого дерева листочок. Сподіваюсь, вам, дітки, сподобалася наша осіння прогулянка. Згадку ви намалюєте осінній пейзаж. Дякую вам, малята, і до нових зустрічей!